Це спільна співпраця, і в квітні місяці наші партнери нам пообіцяли, запитали, чи необхідно. Ми сказали, так, нам це необхідно. І була домовленість, що я поїду як представниця Харківської області на ці перемовини і вже зустрічати ці швидкі. Тому для партнерів сьогодні дуже важливо, що ми разом їх зустріли на Харківщині, що ми потужна, злагоджена команда нашого регіону, тому що, як то кажуть, перевертає гори як спільна співпраця, спільна робота різних гілок влади. Тому сьогодні це такий дуже такий яркий приклад, коли ми разом зустрічаємо, і насправді в нас не один цей кейс, наші багато чого, що ми плануємо і будемо робити. Незважаючи, що багато хто Харківщину побоюється і не хоче іноді співпрацювати, але в нас це не про нас, з нами співпрацюють всі міжнародні партнери.
Да.
Тому.